Ну а тепер іще прогуляємося ось цією лінією півоній. Тут значно менше квітів, на жаль, багато яких замерзли. Є сорти, які повторюються, ну ось, до прикладу, Олександр Флемінг. Тут можете помітити, квіточка трішки по-іншому виглядає, не так сильно підмерзла. Ну, а далі хтось іще в бутонах, я ж буду вам показувати ті, які відкрилися. Amalia Olson, білосніжна красунька. Тут мені пощастило мати трішечки більше квітів, щоб вам показати. Вони красиво складені, така трояндоподібної форми. Має бічні бутони, красивенне зелене листя. Але такі квіти не всі. Перше квітування може відрізнятися. І ось такі квіточка напівмахрова із численними стемодіями. Тут також є стемодії, але вони вже за пелюстками не так чітко видніються. Amalia Olson – це пізній сорт півонії, яка відрізняється своїми білосніжними красивенними квітами. Вона ідеальна для зрізу, тривалий час тримається, не осипається в букетах. Прекрасна півонійка Вояж. От така красива у неї квіточка складена. Є червоні мазки на серединних пелюсточках, але це не обов'язково, може бути чисто біла квіточка. Це пізній сорт із дуже красивими білими махровими набитими квітами. Але в бутончиках вони ось такі ніжно-ніжно-рожеві, з кремовим відтіночком, і потім уже відкриваються в білосніжну квіточку.
І ще одна відкрилася у мене новиночка, це Top Hat. Такі красиві стимодії всередині. Дуже-дуже прикольні. Це не найбільший розмір, <laughs> але це єдина, яка є. Вона повинна бути трішечки більша, ця квіточка. На жаль, камера не продає, тому що в реальності колір дещо темніший. Такий багряненький, малиново-вишневий. Не знаю, як правильно навіть описати. Це ще одненька. Можливо, буде. Дуже-дуже красиві ці стимодії.
Прекрасний Chiffon Parfait. У мене, на жаль, збереглась лише одна квіточка, бо решта замерзли бутони. Але погляньте, яка вона красива, як вона класно складена. Нижні пелюсточки, зовнішні пелюсточки більш ширші, округлі, а всередині ось такі зубчаті, дуже-дуже щільна квітка, велика. І це ж перше її квітування у мене. Тому, я думаю, це ще не найбільший розмір. Аромат неймовірний. Просто дуже-дуже класні. Листочки насичено зелені, трійчаті, такі вузенькі. Клас. Бічні бутони, як і решта бутонів, замерзли. Але дякую, що є ось така квітка, яку я вам можу показати. Дуже класний Chiffon Parfait. Прекрасна півонія Алана Роджерс. Це її перше квітування, тому квіти іще не всі махрові, не набиті, а деякі доїдає бронзівка, тому і махровості можна не дочекатися. Але це однозначно Алан Роджерс по листочку, по формі куща, по висоті і по термінам квітування дуже класний, продуктивний, врожайний сорт. Вони ідеально підходять для вирощування в горщиках за рахунок того, що добре тримають квіти. Квіти насправді будуть махрові, набиті і дуже великого розміру. А ще ось ці численні бічні бутони здатні тривалий час продовжувати квітування. Алан Роджерс дуже красива півонійка. Вона така ніжна на початку квітування, ніжна-ніжна-рожева, і потім набуває свого білосніжного кольору.
Пау Вайл, отак, дуже щільний бутон, повільно відкривається, ось це напіврозпуск. От, потім ось таку красуньку перетворюється. Накручені, гарненькі.